Так, так, безперечно, але я е, хочу свої теж п'ять копійок ставити. От ми спілкувалися з студентами Києво-Могилянської академії, е, політологами, і от вони теж е, дивились на е, цей законопроект і казали, та от тепер визначають оці місця, де можна, де не можна, то ми можемо дійти таким чином до білоруського сценарію, коли там місце зібрання е, мирних там десь е, ліс під Мінськом або там
Зрозуміло.
Ні, у нас Чайка, Могильовська, наша
межі Гомеля.
Зрозуміло.
Чайка була.
Ну, по-перше, я не можу не відреагувати те заяву про те, що законопроект в частині завчасного повідомлення не відповідає Конституції, оскільки там чотири доби.
Чи можемо ми дійти до такої ситуації білоруського варіанту в Україні?
Це явна маніпуляція.
Це не маніпулювання, це моя точка зору.
От стаття три, ну, не, не заважайте мені.
Давайте не ображати один одного.
Стаття тридцять дев'ята.
Просите суб'єктивізм.
Громадяни мають право збиратися мирно без зброї, проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади.
Правильно.
Повна відповідність.
Відкриваємо рішення Конституційного суду дві тисячі першого року, предмет якого якраз розгляд цього питання. Зачитую, цитата. Визначення конкретних строків завчасного сповіщення з урахуванням особливостей форм мирних зібрань, їх масовості, місця, часу проведення тощо є предметом законодавчого регулювання.
За якими критеріями?
Таким чином, таким чином, законопроект, який подан, виконує абсолютну норму, де законом має передбачено, що це таке завчасне. Це за п'ять хвилин, щоб суд не міг розглянути і не можна було прозорої процедури зробити, щоб навіть тим, хто хоче бути незадоволеним організатором, що орган виконавчої влади подає оскарження на мирне зібрання, навіть адвокатів не може запросити. Думайте, шановні, що ви робите? Якщо не приймаються ці норми, діє те, що діє сьогодні. Заявка і орган місцевої влади дає рішення, визначає, дозволити або не дозволити. І в багатьох...
Неправда,
Та
Але, але, але я
ну
ну,
хотів би зрозуміти і запитати Ірину,
неправда це.
та ну перестаньте.
Ірину Бережну, от за якими критеріями насправді
Ну, все.
Да ну, да.
влада, чи є в законі якісь положення дуже чіткі, буде визначати а, а, місце, де можна або, або де не можна проводити
Ну, ясно. Дилетантизм.
Ви знаєте, я б спочатку...
мирні зібрання? Оскільки ми вже чули, що, що опозиція, наприклад, має проводити мітинги за межами Києва десь, наприклад, на...
Тут же чітко сказано. Тут перелік є чітко.
Я надам змогу потім пану Зарубінському і голові профільного зацитувати, оскільки в мене зараз не наявна ця стаття. Але я хочу в першу чергу відреагувати на закид про те, що депутати нібито вийшли за межі встановлених законодавством повноважень щодо прийняття певних окремих норм у цьому законопроекті. Це, вибачте, несенітниця, оскільки Конституція, так, дійсно, безперечно, є основний закон в нашій країні. Але погодьтесь, Конституція не в змозі регламентувати усі сфери суспільного життя так детально та ретельно, як це встановлено в законі.
Як закон.
Саме тому в Конституції в першу чергу зазначено, що всі ці галузі регламентуються саме законами України. І пан Зарубінський досить ретельно зацитував. Дійсно, саме задля того, щоб не було ніяких маніпулювань з приводу того, що таке є завчасно, а що не є завчасно, за п'ять хвилин це завчасно чи це не завчасно.
Чітко законодавець встановив усі ці межі, місце, спосіб і все інше. Тому, ви знаєте, звичайно, жоден закон, давайте всі казати правду, не є панацеєю.
Ну, не є
Ідеально.
Звичайно, він є, і питання завжди будуть, безперечно.
панацея, але питання полягає в тому, як буде місцева влада та чи інша влада трактувати положення цього закону.
Зараз зацитуємо, я хочу, щоб ви чітко це почули, саме тому даю право зацитувати, щоб не було інтерпретування.
Потім Ігор Жданов.
Ну, з, з, з приводу того, що проводити там на стадіонах, де чи в лісі і так далі, п'ять позицій.
Так, або у лісі Таращан. Так, зацитуйте, будь ласка.
До місць, в яких не допускається проведення мирного зібрання, належить територія, що прилягає до небезпечних виробничих об'єктів та до інших об'єктів, експлуатація яких потребує додержання спеціальних правил та техніки безпеки. Всі фахівці знають, що це за об'єкти. Друге, територ...
Це в першому читанні, до речі, було так само.
в першому читанні, да. Друге, територія...
Це коли затверджував
Це коли ті, хто
Да.
попередня влада, критикує.
зараз критикує, це положення були затверджені саме цим.
Вони були задоволені тоді, да. Друге, територія смуг
Так.
Стоп.
відведення залізниць під залізничним полотном та його облаштування, поблизу магістральних трубопроводів, що здійснюють транзит нафти, газу та продуктів її переробки.
Не все так просто. Там такого не було.
Давайте там мітинги проведемо, там, давайте. Ще хтось димову гранату кине, давайте.
І, да, в нас вже є приклади.
Третє. Територія, що використовується у військових цілях і місця розташовані ближче, ніж за три метри, дуже багато, ніж за три метри до меж цієї військової території. Четверте, території прикордонних зон. <laughs> Давайте на кордоні влаштовувати демонстрації. І п'яте, місця розташовані ближче, ніж за три метри до меж території кримінально-виконавчих установ закритого типу. Три метри. Три метри тридцять сантиметрів вже можна
Вже можна
А
проводити мітинг.
проводити.
тобто відійшли на три метри.
Ну, безумовно.
Так.
Ну, що не біля огорожі.
Ну, як виглядає, занепокоєння перебільшене.
Значить, от, оскільки в нас вже немає такого конструктиву, я так бачу, що колеги народні депутати намагаються так висловлюватися не дуже коректно, прийдеться вживати відповідну лексику.
Спробуйте їх а, зараз...
От е, оце те, що продемонстрував пан Зарубінський, оце є яскрава маніпуляція.
Я що ж?
Я ж про те же говорив, що встановлено чіткий перелік, і це треба подякувати вам, пане Олеже, і вам, пане Ірина.
Подякуйте, подякуйте.
Але навіщо норма, що органи виконавчої влади встановлюють перелік?
Так що ж ви критикуєте?
Правильно.
Якщо подається таке подання, і там написано, що ви хочете проводити біля Лук'янівського СІЗО, то це неможливо, оскільки це не дозволено законом. Це прямо виходить з норми.
Зацитувала ж.
А якщо
Ні, ну, щойно цитували, от, скажіть, будь ласка, що...
Цитували ж, вибачте, якщо ви хочете проводити мітинг біля Лук'янівського СІЗО, проводьте, але а, на відстані да,
не ближче трьох міль, правильно,
Не ближче трьох метрів.
три метри тридцять
До що ж ви
так я за
сантиметрів.
хочете?
що і говорю.
Так, а в чому проблема тоді?
Проблема в тому, що надається право...
Оскільки у повідомленні ви зобов'язані
Намагаємось
Проблема в тому...
повідомити про
зрозуміти, в чому
Проблема встановлення
місце.
проблема тоді?
переліку, якої не зрозуміло, як буде встановлюватися, за
Я хочу вам сказати.
Що ж то не встановлено?
якими критеріями.
Проблема в тому, що хочуть залишити статус-кво. Коли була б не е, е, явочна проведення мирних заходів, а дозвільна. Якщо б, тихо, якщо б десять днів давалося, як це в указі вісімдесят восьмого року.
Можна я на це відповім?
Після указу вісімдесят восьмого року до цього законопроекту були інші законопроекти, але це не врегульовано. Ось що хочу.
Я хотів би відповісти, тому що я займався
Можна ще трошки?
Потім Ірина Бережна.
організацією проведення мирних заходів в Києві, ну, дуже багато. От. І з дев'яносто шостого року я знаю цей указ, але дію вимоги Конституції. І Київська державна адміністрація ні разу не надавала дозволу на проведення мітингів. Вона теж був повідомлюваний характер. Всі, ну, якщо не була згодна адміністрація, то вона подавала до суду. Нічим порядок, окрім часу, повідомлення, не змінюється. Ну, пане Олеже, ну це, я не знаю, як в Вінниці, от чесно не знаю, не проводив там. А в Києві,
Так ви, ви спустіться з Печерських пагорбів. В, в Україні є щось крім Києва.
а в Києві я проводив неодноразово.
Зрозумійте це правильно. Є щось крім Києва.
Та є Конституція, а не указ Президіуму Верховної Ради вісімдесят восьмого року.
Почніть жити. Почніть жити вже українськими проблемами, все українськими, а не тільки тут на асфальті на Хрещатику.
Ну про що? Є повідомлення до органу державного самоврядування.
Я думаю, що люди насправді зараз не дуже розуміють, в чому а, а, ну,
Взагалі це
В тому,
птича мова.
чіткість позиції.
в тому, що практика на місцях свідчить, і ті ж самі правозахисники про це постійно говорять, про те, що не дають можливість провести вільно мирні заходи. І місцеві органи влади посилаються на указ вісімдесят восьмого року, де сказано, що е, треба подати за десять днів і що має бути відповідне рішення, а не рішення суду, а рішення якогось виконавчого органу. І більше того, коли кажуть, що те, що не відповідає Конституції, не діє, то тут є серйозна проблема з приводу того, що відповідає чи не відповідає Конституції. Давайте спустимося на грішну землю і трошки з Печерських пагорбів переїдемо в інші регіони.
І давайте дамо також слово Ірині Бережній.
А, ви знаєте, ну, по-перше, я хочу вам відповісти. Ви кажете про те, навіщо повідомляти завчасно місце. А я хочу вам нагадати, що до органи державної влади, на них покладено обов'язок дотримуватись порядок під час проведення усіх цих мирних а, зібрань, а також забезпечувати безпеку громадянам, які безпосередньо це роблять.
Я таке не говорив. Це правильно.
Саме тому це безглуздо, якщо невідомо про місце таких зібрань.
Але дивіться, опозиція зараз на рік.
А що, вибачте, а що стосується того, що нібито цей законопроект суперечить Конституції. А, скажіть мені, будь ласка, хтось позбавляє опозицію зараз права звернутися до Конституційного суду з приводу тлумачення певних норм? Ні, будь ласка, звертайтесь, і якщо щось...
Я не знаю, що буде діяти опозиція. Я ж не, не член парламенту.
Ну так а чому ви кажете, це лише законопроект? Він, а я ніде не чула про те, що певні норми якимось чином перешкоджають Конституції.
Але дивіться, опозиційні
Це все, це
Ну, це моя особиста
сили зараз кажуть, що...
підміна.
думка.
Він має право.
А, ви вибачте, пан, а ви кажете про те, що давайте відходити від суб'єктивізму і відразу ж кажете, це моя суб'єктивна особиста думка.
Ні, то, то тому що я не можу висловлювати свою думку.
Може,
Ну,
Звичайно, можете.
може.
Ні,
дійшли вже
Ні,
а
красиво.
безперечно, ми
безперечно, ви можете
А, а, а
всі ви можемо, так,
висловлювати точку зору, бо, бо це...
можна мені,
звичайно.
Але я хочу зрозуміти інше.
Анатолій Анатолійович,
От дивіться,
Це ж назва,
да, давайте.
були, були у нас сцени, були, були ситуації, які там показували і засоби масової інформації.
точка зору.
Наприклад, Перед Палацом Україна була депутатська група «За Україну», яка була оточена, ну, представники партії «За Україну», громадського руху, вони були дуже щільно оточені правоохоронцями і не мали можливості підійти і так далі. Тобто вони вважали і кажуть, що ось дивіться, оце ознаки поліцейської держави в Україні, зародження.
Так ось цей законопроект передбачає заборону розводити зібрання і контрзібрання. В ньому на вимогу Венеціанської комісії в другому читанні прописано контрзібрання одночасне.
Контрзібрання, так.
Тобто міліція має забезпечити відповідно до цього законопроекту присутність в одному місті, але розведення в одному часі тих, що, що ви від цього хочете.
Розведено, да.
І знаєте, я, можна одну, одну цитату.
Ігор Жданов.
Ну, референтна група для всіх Українська гельсінська спілка.
Так, дуже стисло, будь ласка.
Чи не референт? Зачитую одну цитату. Проект закону є достатньо ліберальним, це їх висновки, і відповідає більшості міжнародних стандартів у сфері прав людини.